Привіт! З вами канал Димний Сусід. І сьогодні ми приготуємо дешевий та дорогий кебаб. Навчимо, як підкопчувати олію, а ще дізнайтесь, за чим у Берліні стоять у величезних чергах німці. І нам пора на дешеву закупку. Поїхали! Борошно лишилось від готування піци двадцять гривень за кілограм. Куряче м'ясо без кісток двадцять сім дев'яносто один, сир чеддер сорок вісім дев'яносто, перець капі одинадцять гривень, вітамінний пучок тридцять чотири дев'яносто, часник вісім гривень за одну штучку, томат двадцять тридцять вісім за одну штучку, цибуля три сімдесят сім. І, звичайно, потрібен кетчуп двадцять один п'ятдесят. І отака ось одненька сметана двадцять вісім дев'яносто. Загальна сума витрат двісті двадцять п'ять гривень сорок копійок. І це ще, до речі, ми купили непогане м'ясо. До того ж, не поспішайте виключати відео, ми все перерахуємо. І перший кебаб починаємо з готування тіста. Рецепт дуже простий, так як тісто заварне. Для цього нам потрібно три склянки відсіяного борошна. Ну а якщо зважувати, то це приблизно шістсот грамів. Поки Вадим відсіює борошно, розкажу, чому топ десять. А все просто, тому що ми готуємо із топ десять інгредієнтів. В одну склянку гарячої води висипаємо одну чайну ложку солі. Ми пам'ятаємо про ваше прохання вказувати грамовки. І будемо це виправляти найближчим часом. А поки що виливаємо склянку гарячої води у борошно та починаємо ретельно все перемішувати. Як тільки тісто починає остигати, то можна починати замішувати руками. Час замішування складає приблизно шість хвилин. І поки не забув, хочу поділитися цікавою новиною. Сьогодні у нас буде цілих три різних кебаби. Повертаємося до тіста. Додаємо пару столових ложок олії та знов ретельно все перемішуємо. І це тісто має вийти дуже ніжним, та воно не повинно липнути до рук. І як тільки вимісили тісто, його слід покласти у окремий посуд та накрити плівкою. І це робиться, щоб тісто не завітрилося, бо воно так має стояти не менше ніж півгодини. А тим часом підготуємо м'ясо. Промите м'ясо закидуємо у окремий посуд та додаємо туди по дві столові ложки солі та перцю. Ну і ще можна додати пару зубчиків чавленого часнику. А тепер ловіть лайфхак від димного сусіду. Так як м'ясо буде готуватися на пательні, вона, на жаль, не дасть того самого димку та аромату. Тому завдяки такому приладдю можна приготувати копчену олію. Для цього потрібно набрати повну пляшку води та закинути у фольгований ковпак трішки букової тріски. Після цього слід прогріти букову тріску. І як тільки вона прогрілася, знизу пляшки відкриваємо отвір. Завдяки цьому дим з букової тріски наповнить повну пляшку. І ще дуже важливо злити всю воду з пляшки. Поки у пляшці знаходиться цей дим, заливаємо туди трішки олії. Закриваємо на пляшці нижній отвір, а зверху закриваємо кришкою. І починаємо каламутити.
І знаєте, що я хочу вам сказати? Цей спосіб дійсно працює. Завдяки цьому олія насититься дуже приємним ароматом букового димку. І як тільки змішали м'ясо з копченою олією, викладаємо все на гарячу пательню. Наприкінці готування м'яса додаємо ще туди цілу солодку перчину приблизно на дві або три хвилини. І ось наші імпровізовані гриль м'ясо та овочі готові. Ну а за цей час тісто вже відпочило і треба його розділити. Саме з заварного тіста найпростіше робити піту. Ну а на смак вона виходить надзвичайно смачною. Розкатуємо тісто у тонкий млинець. Тепер формуємо завдяки тарілці. Зайве тісто прибираємо і отримуємо рівний млинець, який потрібно кинути на суху розігріту пательню. Приблизний час готування до восьми хвилин. Майбутню піту слід перегортати кожну хвилину, щоб вона вздулася. І одразу хочу сказати, що з першого разу може і не вийти, слід практикуватися. Коли піта готова, переходимо до готування соусу. Він у нас буде сметанково-часниковий. Ну і звісно, до сметани слід додати нарізану зелень. До речі, зелена цибуля, сметана та часничок – це безпроіграшний варіант. Як тільки додали зелень, це все слід перемішати. А ще за смаком можна додати чайну або півчайної ложки солі. Далі слід підготувати всю начинку для майбутнього кебабу. До речі, я знаю, що хтось з вас скаже, що кебаб – це шаурма. Проте у Турції та у Німеччині кебабом називають саме грильоване м'ясо та овочі у хлібі або піті. Ну і знов-таки не слід плутати з люля-кебабом. Ви тільки придивіться, як запікся цей перчик, а ще він дійсно мав димний аромат. Після перцю дрібно нарізаємо м'ясо та підготуємо плавлений сир. До речі, дуже раджу використовувати саме плавлені сири у скибках. І як ви вже зрозуміли, це працює не тільки з бургерами. І ось нарешті вся наша начинка готова.
Далі підготуємо приготовлену піту. За кадром ми наготували аж цілих десять таких штук. По факту піта – це хлібна кишеня, у яку закидується вся начинка. Ну і спочатку ми закинули сир, потім трішки м'яса, сметанково-часниковий соус, трішки кетчупу. Ви тільки подивіться, там багато ще чого влізе. Додаємо запечений перчик та свіжу нарізану цибульку. Далі знов додаємо сметанковий соус. Викладаємо кебаб на розігріту пательню та трішки піджимаємо пресом. До речі, як зробити такий прес, ви можете побачити у відео про шаурму. Через пару хвилин дешевий кебаб готовий. Час куштувати. І знаєте що? За свої кошти це дійсно смачний кебаб. Ми з Вадимом йому ставимо шість або навіть шість з половиною балів із десяти. Бажаємо смачного Вадиму, а у нас нова закупка. Свиняча шия сто сорок п'ять гривень, моцарелла сто двадцять сім дев'яносто, чеддер сімдесят гривень, фелата сорок три дев'яносто, турецький йогурт тридцять шість гривень, вершки шістдесят чотири дев'яносто, цибуля ялтинська п'ятнадцять сорок вісім. І це за одну штучку. Батат тридцять один дев'яносто сім, салат ромен п'ятдесят дев'ять дев'яносто, часник, як завжди, вісім гривень, чомусь дуже часто по вісім гривень, томат червоний сорок шість шістнадцять. І це за два штучки. Томат чорний двадцять п'ять вісімнадцять за одну штучку. Готова піта п'ять штук сорок вісім шістнадцять і хліб грузинський одна штука двадцять шість дев'яносто. Загальна сума закупки сімсот п'ятдесят одна гривня за оцей набір. І починаємо готування дорогого кебабу саме з нарізання цибулі та томатів. З центру кожної цибулі вибираємо найгарніші кільця. Їх відкладаємо в сторону, а залишки цибулі закидуємо у окрему миску. Тепер нарізаємо томати товстими кільцями. Виходить отакий гарний набір, а залишки цибулі закидуємо у подрібнювач. Додаємо туди дві столові ложки солі, дві перцю та дві столові ложки олії. Та починаємо все подрібнювати. Таким чином ми робимо цибулеве пюре. Додаємо до нього двісті мілілітрів води, і якщо вдома є половинка лимону, то вичавлюємо з нього сік. Переходимо до нарізання свинячої шиї. І з м'ясом нам дуже пощастило. Ви тільки придивіться, яку воно має мармуровість. Хоча я не впевнений, що мармуровим можна назвати свиняче м'ясо. Напишіть у коментарі. Нарізане м'ясо заливаємо підготовленим цибулевим маринадом та відкладаємо маринуватися не менше ніж на три години. А тим часом з турецького йогурту робимо часниковий соус. До соусу можна додати трішки солі за смаком. Відставляємо соус настоятися, а тим часом очищуємо батат.
І після цього батат слід нарізати дольками для фритюру. І нарешті я розкажу, за чим німці стоять у черзі у Берліні. Справа у тому, що саме цей рецепт нам передали прямо з Берліну, хоча ми трішки його допрацювали і замість смаженої картоплі замінили її на батат фрі. Олія для фритюру має бути сто вісімдесят градусів, і слід це робити дуже обережно. Та краще за все це робити у фритюрниці. Через вісім хвилин батат фрі готовий. Ну і для вас вже пройшло три години і м'ясо промаринувалося. І саме зараз ви розумієте, нащо ми нарізали гарні скибки томату та цибулі. Ну а шматки м'яса ми робили великими, так як у нас дуже товсті шампури. Ну і звісно, шашлик для дорогого кебабу робиться у грилі. Через п'ятдесят хвилин шашлик готовий. І для цього кебабу з шампурів буде використовуватись тільки м'ясо. І ми маємо вам доказати, що м'ясо дійсно ніжне та соковите. Чесно кажучи, я б вже зупинив відео та їв би те м'ясо. Відкладаємо м'ясо на окрему тарілку, а тим часом готуємо овочі. Для початку тонкими скибками нарізаємо чорний томат. Нарізаний томат відкладаємо у окрему тарілку. Напівкільцями тонко нарізаємо ялтинську цибулю та відкладаємо її до томатів. Підготовлюємо моцареллу. Її слід нарізати тонкими скибками. А після моцарели беремося за половинку сиру фелата. Я, до речі, так і не зрозумів, чому фету переназвали фелатою. Якщо хтось має корисну інформацію, будь ласка, напишіть про це у коментарі. Тепер розпаковуємо плавлений сир прям всю пачку. І краще за все брати саме сир чеддер. Змішуємо з вершками тридцять три відсотки один до одного. Як бачите, завдяки вам я дуже стараюся виправитись. Розтоплюємо сир з вершками на мінімальній температурі. Тепер переходимо назад до шашлику та нарізаємо його тонкими скибками. Ви тільки подивіться, яка купа м'яса у нас вийшла. Ну і саме берлінська версія кебабу робиться у хлібі. І ми не знайшли нічого краще за грузинський хліб. Нарізаємо хліб навпіл та вибираємо м'якіш з однієї половинки хлібу. І це дуже-дуже важливо, м'якішу має бути мінімальна кількість. І ось нарешті начинка для дорогого берлінського кебабу готова. Ви тільки уявіть, скільки всього влізе у цю половинку хлібу. Для початку закидуємо салат ромен. Тепер нарізану ялтинську цибулю. Далі кубики сиру филата. Заправляємо часниково-йогуртовим соусом. Додаємо нарізане м'ясо гриль.
А зверху м'ясо заправляємо плавленим сиром чеддер. Поверх сиру чеддер викладаємо батат фрі. Слідуючим нарізаний чорний томат та скибочки моцарелли. Тепер зверху можна ще додати трішки м'яса та полити це все плавленим сиром чеддер. Прикрашаємо листям салату та червоною цибулею і ще трішки чеддеру. Вага такого кебабу шістсот тридцять один грамів. Викладаємо кебаб на розігріту планчу та перегортаємо через деякий час. І ось нарешті берлінський дорогий кебаб готовий. А нам пора куштувати та робити перерахунки. Ми спеціально розірвали кебаб для вас, щоб показати, як тягнеться сир. А це перерахунки за дешевий та два дорогі кебаби. І що по смаку, перший дорогий кебаб у хлібі нам був приблизно на сім із десяти. Він дійсно має вершковий та ніжний смак. Але якщо цю начинку перекласти у тонку піту, то цей смак буде дорівнювати десять із десяти. Тобто друга версія дорогого кебабу була найсмачнішою. Ми сподіваємось, вам сподобалось це відео. І якщо це дійсно так, підписуйтесь на наш канал та обов'язково підтримуйте нас вашим дорогоцінним для нас лайком. А на цьому поки що все. Всім па-па!